Вітаю, друзі! 159-й день у мене, мені дають таких 4 шмотки швидкості цієї небесної, п'ятизіркових. Давайте глянемо, що ж там дали. Я вже їх залутав. Що ж там дали? Зараз. Так, без швидкості, без швидкості, без швидкості і оце зі швидкістю. А решту все можна продати. Так. Тут що? Тут оце ми купимо. Значить, по подіях. По подіях у нас третє загартування артефактів з'явилось. Ой, це, звісно, третє складно робити. Попередні два зробив. Значить, героїчні тренування я закрив максимум. Дослідник підземель теж на максимум закрив. Так, що ще? Що ще? Ну, залишається загартування станом на тепер. І масовий призов треба ще доробити. Та, значить, класична арена скоро відкриється, а я зранку вже всі ключі, ці жетони злив. Ой. Лаву закрив. Курку, якби була п'ятизіркова, добивав би, а за 4 зірки не варто. Так, ну і тут. Це заберу, тут мені лопнути 400 зелених, це не проблема. Це теж заберу. Це теж заберу. Так, тут що в нас? Хоп, три битви. Ну так, в класичному підемо. Здобути три артефакта міфічних. Ну, пішли, будемо пробувати здобувати тут. Якраз мені треба три артефакти здобути за щоденним квестом, плюс три міфічних або легендарних. Так що я побуду тут, зараз за пару боїв вернусь. Так, ну що, є я, коротше, забрав. А що я забирав? А я забирав три шмотки епічних або легендарних забрав. Окей, забираємо тут, тут. Тут і тут. Далі. Треба призвати десятку, мені ще дофіга, мені треба 600 цих лопнути. Зелених. Треба 600 зелених лопнути. Ви це собі уявляєте? А ще куча цих скормити, одиничок треба. Бо в мене ще в сховищі багато. Три боса. Ну, три боса це не проблема. Мені якраз треба качати. До речі, хто не бачив, <clears throat> вчора на стрімі під X2 на Войди відкривалася, мені випала ця шишка. Оцінки в неї, звісно.
Оцінки в неї, звісно, жах, просто жах. Навички такі самі. В принципі, оце нормальний навик, оцей нормальний, що шанс накласти зменшення швидкості на всіх на 30% і паразит. Також лікує всю команду на 20 від власного максимального здоров'я. Пасивка, в принципі, виглядає теж. Типа 30% шанс повністю заблокувати шкоду, завдану від першого удару атаки, діє раз на хід. Ну, тут блок штрафів після <clears throat> смертного оживлення, але чого в неї такі оцінки, не знаю. Ну, коротше, я її по-любому буду качати. Я ж людина проста, бачу Лего качаю. Але в мене таких легші є <clears throat> мачуха, опардин і оця шишка прийшла. Забув, як її звати там. Як тебе звати навіть? Не можу глянути. Клайдна, Клайдна, точно, точно, Клайдна. Хоп-хоп, ще разок. Так, роблю я тут, коротше, <clears throat> місії. І в мене тут місія два ключа в місті. Значить, покажу вам, хто не бачить ситуацію з містом. Значить, це звичайна вежа Бомал. Бомала вбити нема ким. Бомала вбити нема ким. Далі, павук отут. Павука теж нема ким вбити. Не справляються вони, вони падають, багато ядів. Не справляються. Сюди пройти не годен, сюди пройти не годен. Значить, тут решта все почистив, тут павука пройшов хардову, тут пройшов 4 локації і теж став. Краба теж нема ким бити. У мене є цей біжа з цих всіх тільки на вінцу, але цього недостатньо. Цього зовсім недостатньо. Так, не так. Цього всього біжать тільки на вінцу. Є шанс контратакувати, це не то. Якось, бачите, тут теж нема біжи. Тут нема біжи. Ні, є оце. До речі. А ну-ка. А ну-ка. І вінцу. Поставлю її і вінцу. Може, справляться.
Стоп. А де мій? А, тьфу ти мене. <laughs> А, вони ж обоє відступники, одне кілечко на двох. Йоп. Мопсель, ні, не справляться. Як не крути, то не справляться. Ой, то. 100 штук плюх і нема. Окей, шкода, шкода. Якось так. Далі. Тут не вистачає мені зірочок. У мене є 4 зірки на гефрака, ну там душа я можу пофарбувати, але це 4, 5. Ще десь 5 треба дістати. Де 5 дістати ще, тут я не знаю. У мене більше немає нікого з цього, з цих всіх. Тому тут теж пройти не можу. І все. Сюди пройти не можу. Через Бомала. Сюди пройшов, тут встряв і все. І тут пройти не можу через павука. Важка вежа. Важка, важка, важка. Та сама ситуація. Коротше, Бомала пройти не можу. Павука пройти не можу. Тут трошки попроходив. Тут трошки попроходив. Тут нема ДД. Нема кому атакувати далі. Тут теж нема кому урон павуку наносити. Тут нема випалювача. І все. Ну і цю павучиху я теж не вбиваю. Я пробував. Тут, ну, тут і нема ким бити. Тут і нема ким бити. І все. Все. На цьому мій похід цим закінчується. Як його? Містом. Якось так. Тому зараз зливаю два ключика. Тут можна пройти повторні кімнати, хто не в курсі. Зливаю два ключика і все. Якось так. Так. Так, тут я все почистив, все поробив. Аренку побив, треба ще побити. Піднести артефакт чи атрибут. О, це я так не люблю.
Захист. Боса у війні фракції. Боса у війні фракції. Цікаво. А що там ще є про фракцію? Угу, просто 12 ключиків. Боса. Тут я точно боса не пройду, в мене тут нема нікого. Лишається тут боса. Ну давай попробуємо. <laughs> Треба мачуху одіти в якийсь шмот, можна і попробувати. Я, звісно, сильно сумніваюсь, що мені одна уго пройде. По суті, у мене тут одна уго. А якщо от мачуху одіти в якийсь, о, бачите, якщо мачуху одіти в якийсь хоча б шмот, можливо, вона щось і зможе. Ой, це ще й бос, що оживляє, йо. Ого, оце ще ти. Ладно. Я сумніваюся, що тут щось я зможу зробити навіть з мачухою. Ану, з хвилинку. Так, ну я, коротше, одів трохи цю мачуху. Вона трохи нанесла вже урона. І, походу, справилась. Коротше, справилась. <laughs> Не знаю, як мачуха, дивіться, 157к увалила. Вона поклала бомби, потім ті бомби детонували. Та я таке одів її просто прокачаний шмот, який в мене був. Зібрав їй цей вампірік і спритність. І все. Так, добре, тоді що, я продовжу далі зливати ключики, жетончики і скоро повернусь. Так, ряснувся клан бос. Давайте я покажу вам дропчик, який мені прийшов, але вчора, коротше, Бистрий бій, швидкий бій, не набив ключик. Там 2 лями не хватило до максимального сундучка. Він набив 37 з чимось, щось таке, коротше. Якось так невдало. Так, зато епічний том. Ну і супер, епічний том вже добре. Так, а тут що? Оу. Шардик. Так, давайте швидкий бій на 5 КБ. Я поки запишу. Так, один епічний том з 5-го, із 6-го. Це я записую собі в телеграм-бота дроп, із 6-го один прадавній. Так, 41, бачите, тепер набили. А тоді щось десь не прокнуло, комусь таланти не прокнули, комусь ще щось, коротше, і набили 37. Окей, значить, я закриваю, нагадую, тепер уже 5-го за ключ і 6-го за 3. Але ж, правда, у нас 6-й в клані не падає, якщо соклани мене дивляться. Вступайте в ТГ-групу клану, є в описі в клані. Вступайте там, пишіть, що треба допомога з КБ, там є Вова, я щось трохи, може ще хтось поможе. Треба переходити всім на 6 КБ, тому що один сундук топовий з 6 КБ кращий, ніж два сундуки з 5-го, тому майте це на увазі. 6 КБ набагато крутіший дроп. Так, турнір поповнення. Добив я, коротше, цими зеленими шардами частинку. Так, призвати. Це вже третій. Це вже третій цей чувак. Окей, ще одного треба буде наскладати. Обрані. Не поняв, що в мене було. Звідки в мене були кристали? Для завершення подій радужні кристали були автоматично використані для призову. До вхідних було додано одного героя. А що? Я ж вчора лопнув. Дивно, дивно. Хто це така? Далі я зараз глянемо, хто це така, бо я не в курсі. Вона вже в мене, походу, є. А вона не з духів? Вона не з духів. Ну, вона в мене вже є. Ой, можливо, з ельфів? Да. Провокація. Їх ворогів на клас зменшення атаки. Контратакує, якщо зазнає атаки від ворогів під дією зменшення атаки. Угу. Стінки в неї паршиві.
Стінки в неї паршивенькі. А ось і воно. Треба провірити. І ви також провіряйте, ви можете посилити таким чином цих. Бачите? Посилюю собі своїх же героїв. Цих класти не буду, нащо я їх потренькаю на цей, на злиття. Я цих самураїв мені нападало жесть. Синіх не дивлюся, а знаєте чому? Тому що я синіх користуюсь тільки вищими ельфами, це Лейною і лікарем. І тут я вже собі зробив давно цей плюс. Більше синіми я не користуюсь, тому я... А, ХС-кою ще користуюсь, точно. Да? ХС-кою. Да, тут навіть нема кого проапати. Було би добре, ХС би не помішали ці всі плюсики. Ну, нічого. Тут все поробив, окей. Тут все полутав. Турнір це я профукав сьогодні, бо я мішок злив до початку турніра, але нічого, цей турнір робиться легко. 10 жетонів за кожен день, 10 жетонів за вхід у гру і 5 жетонів звідси і з цих щоденних. І вам хватає, щоб, якщо ви багато робите перемог, цього хватає, щоб взяти максимальну нагороду з турніра. Скільки там часу? Є в мене час? Є, 2 дні, я це зроблю легко. Так, того я станом на тепер я закрив усе, окрім класичної арени. Яку закрию завтра, і загартування артефактів ще 2 дні. Тут я зробив ще 2 дні. Треба забрати мінімум оце. Блін, оце треба фармити паука.
До речі, давайте спробуємо пофармити паука 20-го. 20-го. Замість макаки покласти оцього хлопака. Вони ж будуть атакувати його, бо він слабка стихія. А опір є в нього якийсь? Опору нема, так що будуть його кидати ядами. Ну давайте подивимося, як воно буде виглядати. Давайте спочатку в ручному режимі. Треба було не так трошки, але ладно. Мільйон. Not bad. Ну, це штраф швидкості треба було швидше кидати. Ого, як вони його валять. А вони його валять досить жирно. І лише два випалювання. Так не канає. Так не канає. Ладно, кладу на авто. Ну це, коротше, злитий бій. Йому треба опір, бо цей яд його вбиває. Ні, це можна просто вийти звідси. Ну, друзі, коротше, 20-го паука не вдалося подолати нормально. Не вдалося, там він навіть не накладає то випалювання, я пробував ще інші варіанти, не виходить. Буду фармити 16-го, поки фармлю. Будуть кращі герої, кращий шмот буду пробувати. Значить, все позливав, що міг. До речі, гідру вчора вдарив на стрімі. Допомогою Вови Шлома. 10 лямів по першій. До речі, можна поки першу місити. Хоча б з другої було б прикольно за два ключа, якби набивав 5 лямів. За два ключа. Було б прикольно, але немає можливості. Тому решту енергії спустю на паука. Оскільки мені треба точити артефакти, грошей нема. Паук найкращий фарм. Хоч 16-й, але все рівно він буде кращий фарм, ніж там дракон. Чи лава, чи голем.
Так що йду на паука 16-го. Ставлю ось так, ось так, ось так. Всі мультибої, які є. Коротше, все. Ой, стоп. Тут не Раталос має бути, тут має бути. Замість Раталоса макака. Чуть не пішов, а? Отож, гарно дякую всім. Не забудьте за вподобайки і всім щасти.